В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю! Згадаємо важливі події тижня, що минає. Ворог і цього тижня не припиняв обстрілювати Дніпропетровщину. Надвечір проти суботи сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровщиною два дрони «Камікадзе» типу «Шахід-136». Один безпілотник впав на подвір'я домогосподарства. Там сталася пожежа. Шестеро осіб постраждали, одну людину шпиталізовано. Також внаслідок ворожих обстрілів Нікопольщини у місті Марганець двоє людей дістали поранення. Обох постраждалих шпиталізували. Про наслідки ворожих атак, постраждалих людей, численні руйнування та допомогу тимчасово переміщеним особам саме за останній тиждень розповів голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
Починаючи з минулої п'ятниці, російські окупаційні війська здійснили близько півсотні атак по Дніпропетровщині. По Дніпропетровщині було випущено 4 ракети, 2 дрони «Камікадзе», іранські дрони «Шахід», один по Нікополю, один по Кривому Рогу. Та обстрілювались громади також з тяжкої артилерії. На жаль, у нас є і постраждавші, і жертви за цей тиждень. Від збройної агресії Російської Федерації 8 людей загинуло, 23 людини постраждали. Пошкоджено більше ніж 1,5 сотні будинків, господарчих споруд, 9 освітніх, спортивних та культурних закладів. Окрім цього, газогони, водогони, лінії електропередач, гідротехнічні споруди, сонячні панелі. Під обстріли також потрапили адмінбудівлі, лікарні, кав'ярні, кафе, магазини, сільгосппідприємства, хлібокомбінат і десятки автівок, які були пошкоджені від цих обстрілів. Левова частка – це Нікопольський район, Криворізький район та Синельниковський район. Щодо ситуації по Марганцю. Цього тижня перелік територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, поповнилися Марганецькою територіальною громадою, що в Нікопольському районі. Нині до цього переліку в нашій області входить вже 10 громад. Це Криворізький район, Синельниковський та Нікопольський район. Щодо відновлення електроенергії. Від п'ятниці аварійними бригадами компанії ДТЕК було відновлено електропостачання майже 8 тисячам споживачів та домогосподарств. Я хочу подякувати компанії ДТЕК та їхнім працівникам ремонтним службам за оперативність. Електропостачання починається одразу відновлюватись, як тільки дозволяє безпекова ситуація, як тільки дають дозвіл наші військові. Це відбувається дуже оперативно. Тепер щодо ДСНС, щодо розмінування територій. З початку збройної агресії та ведення активних бойових дій піротехнічними розрахунками Головного управління ДСНС Дніпропетровщини виявлено та знищено 4903 Вибухонебезпечних боєприпаси. З них 4677 – це сучасні та 226 застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Протягом минулого тижня було зроблено 14 виїздів груп саперів та виявлено і знищено 123 боєприпаси. Хочу також подякувати ДСНС за їхню мужність, оперативність і за їхню роботу. Щодо внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день на Дніпропетровщині проживає більше ніж 340 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже 120 тисяч – це жінки, трохи більше ніж 82 тисячі – це діти. Розподілені наступним чином. В Дніпрі майже 138 тисяч, в Кривому Розі майже 63 тисячі людей. Всі інші люди знаходяться по іншим громадам нашої області. Хочу зазначити, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, критична інфраструктура, медицина, школи – все працює в штатному режимі. У нас все добре, медикаменти, продукти в області є. Всі кордони під повним контролем Збройних сил України. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за службу народу України.
Синельниківський район, як і південь області, часто страждає від ворожих прильотів та обстрілів. Так сталося і по обіді позавчора. Місцеві мешканці стали свідками ракетної атаки.
Гігантська вирва, понівечене зерносховище. Такі наслідки ракетної атаки на одне з агропідприємств Синельниковського району. Приліт стався по обіді 21 вересня. Нині там підраховують збитки та намагаються хоч щось відновити.
Третій комбайн у нас вже працював 100 метрів від цього місця події. Так що практично на очах. Знаходили уламки від ракети. Ось вони, можна подивитися на них. Хорошо, що людей не було нікого рядом і ніхто не постраждав. Інфраструктуру нижче для того, щоб возникали проблеми у народу, паніку посіяти, завдати збитків, тому що від цього ж і орендну плату виплачувати людям треба, ніхто її не відміняв ніколи. І затрати ті, які воно готувалось під продажу, фактично ми несемо затрати.
По усій території господарства знаходять уламки від ворожої ракети. На місці прильоту вирва 10 метрів у діаметрі та майже 5 метрів завглибшки. Фермер додає, агресор свідомо б'є по цивільним об'єктам і тероризує мирних людей.
Вчора, перебуваючи на подвір'ї свого будинку, я почув відразу, перший був вибух десь, ну, звук вибуху на певній відстані від звідси. От. А потім за ним, коли я вийшов на вулицю, Відбувся такий, як будто свист, наче політ ракети таке, от, і буквально через 3-5 секунд відбувся вибух. Після вибуху сталося таке, як чорний стовп диму, от, який через декілька хвилин він розсіявся. От. Звук був дуже такий дзвінкий якийсь і дуже голосливий. І, до речі, навіть на відстань, де я проживаю, прилетіли уламки від ракети. Потім працівники МНС ці, ну, як наслідки вибуху забрали на експертизу, мабуть, і так далі. В принципі, вони впали там на полі, де воно вже убране, от, оброблене. От, і воно буквально метрів 80-100 від будинку, цей уламок доволі значний, близько метра, може навіть більше. Ми віримо в перемогу нашої держави, наших Збройних сил. І останні події на фронті є цьому свідченням, що все-таки наша армія одна з найкращих у світі. От, по своєму бойовому духу і своїми діями це все доказує.
Люди переконані, агресор спеціально руйнує мирні об'єкти, щоб посіяти паніку серед місцевих мешканців. Однак всі переконані, країна переможе, і люди продовжуватимуть ростити хліб, народжувати і виховувати дітей. Новини D1.
Служба безпеки України заблокувала антиукраїнську агітацію ще двох ворожих поплічників на Дніпропетровщині. СБУ системно протидіє антиукраїнській агітації в інформаційному просторі і викриває російських прибічників на запереченні військової агресії РФ та глорифікації окупаційних військ. Далі розповідає речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Заблоковано діяльність мешканки Кам'янського, працівниці одного з об'єктів критичної інфраструктури. Активна прихильниця військового вторгнення РФ в Україну у соцмережах підтримувала окупацію рашистами українських територій. Вона не приховувала своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і мріяла про встановлення путінської диктатури в нашій державі і отримання російського громадянства. На неї звернув увагу росіянин, який представився представником інформаційного спротиву українській пропаганді. Він запропонував розповсюджувати антиукраїнський контент через особистий акаунт та серед свого оточення. Погодившись на пропозицію, основними наративами поплічниці окупантів стали пости про героїзм російських найманців квазіутворень ДНР та ЛНР та дискредитація Збройних сил України. Також викрито мешканку Павлограда на ворожій агітації та антиукраїнській пропаганді. Жінка використовувала особистий акаунт у соціальній мережі і активно просувала деструктивний контент.
Пости з підтримки ведення бойових дій проти українського народу, окупації окремих територій України та прославлення російських військовослужбовців вона постійно розміщувала на особистій сторінці і супроводжувала їх власними коментарями. На жаль, радянське минуле для окремої категорії громадян є гарним підґрунтям для впровадження ворожими інформагентствами уяви наявності неонацистів в Україні і історичної належності українських земель до Росії. Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Це статті 111 прим. 1 та 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
У Кам'янському не тільки допомагають військовим, але й знаходять можливість продовжувати виконувати ремонтні роботи на суспільно важливих об'єктах. Більш детально у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МісТБ».
У Кам'янському вперше за весь час експлуатації ремонтують приміщення міської стоматології номер 1 по проспекту Тараса Шевченка. Лікарня обслуговує 60 тисяч осіб на рік, серед яких 15 тисяч маленькі кам'янчани. Аби заклад став більш комфортним та сучасним як для пацієнтів, так і для персоналу, тут замінюють внутрішнє оздоблення, монтують нові системи опалення та вентиляції. Для лікарні буде закуплено сучасні стоматологічні установки та цифрові рентген-апарати. Замінюють покрівлю також у стоматології номер 2, що розташована за адресою Січеславський шлях, 18. Масштабна реконструкція триває і у міській лікарні номер 1, яка надає спеціалізовану психіатричну допомогу.
Дуже специфічна лікарня. На сьогодні вона надає допомогу не тільки психіатричну, але й амбулаторну, багатопрофільну. Лікуються паліативні хворі і є люди, внутрішньо переміщені особи з Донецької області. З моменту застосування лікарні з 1887 року у нас 39 будівель, але не єдиного разу не було проведено капітального ремонту.
Тут виконуються ремонти покрівель, фасадів, систем комунікації. Буде проведено благоустрій території. Заклади охорони здоров'я готуються до сезону респіраторних вірусних захворювань. В лікарні номер 7 за підтримки обласного бюджету встановили нову кисневу станцію та реконструювали всю систему киснезабезпечення, до якої підключили 425 ліжок.
Міський голова постійно здійснює контроль підготовчих заходів до епідсезону, введення в експлуатацію цих кисневих станцій і також стану підготовки медичних закладів до епідсезону.
За кошти Європейського інвестиційного банку проводять ремонтно-будівельні роботи в 11-й гімназії та 16-му колегіумі.
На сьогодні, ми всі розуміємо, що змінилися часи, відбувається перерахунок кошторису. Планувалося ввести в експлуатацію ці об'єкти до нового року, але на сьогодні це нереально, тому об'єкти будуть введені по плану до 1 вересня наступного року. Тобто у 16-му колегіумі у нас відбувається добудова їдальні, актової зали, перепланування. У 11-й гімназії у нас добудована вхідна група, перебудова і облаштування кабінетів. Тобто йде повністю реконструкція як ззовні, так і всередині.
До речі, до проєкту реконструкції 16-го колегіуму додали і облаштування сучасного бомбосховища. Максим Алещенка, Ірада Акімова, телеканал D1.
Продовжуємо випуск. Українські хлібороби надійно тримають продовольчий фронт. Аграрії зібрали більше 26 мільйонів тонн зернових та зернобобових культур. Середня врожайність сягає 38 центнерів із гектара. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Сільгоспвиробники Дніпропетровщини, Кіровоградщини та Одещини намолотили більше як 2 мільйони тонн зерна. При цьому найвища врожайність зернових та зернобобових культур у аграріїв Хмельниччини – понад 62 центнера із гектара. Продовжується збір соняшника та кукурудзи. Ну а далі в нашому випуску сюжети, зняті завдяки постійному діалогу із нашими телеглядачами. Вже нікого в обласному центрі не здивуєш ямами і проваллями. Та про це місце вже варто складати легенди. Більш детально розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Вже не один місяць, як у середмісті Дніпра на розі вулиць Фабра та Старокозацька утворилася ця яма. На початку вересня її поспіхом засипали, але це не вирішило проблеми, бо після рясних опадів проблема дала про себе знову знати.
Останніми днями на цьому перехресті у кілька разів збільшилася огороджена територія. І ось, нарешті, на багатостраждальну яму звернули увагу комунальники.
Здесь были провалы, вызвали водоканал, здесь разрыли, замыли песок. Песок пошел в наш коллектор. Дальше. Там обнаружили нора в трубе. Здесь идет газовая труба ПВХ пластиковая. И то есть они как коронка прогрызли, они повредили наш коллектор. То есть там немножко газовая труба идет на возвышение, и надо эту проблему решить.
А поки водії змушені демонструвати своє вміння об'їжджати перешкоду на дорозі, маневруючи між огорожею та тротуаром. При цьому нерідко гублячи на цьому перехресті автомобільні диски.
Если ездить на машине, то, ну, совершенно неудобно. По-моему, здесь уже больше чем полгода эта яма, и Первый раз, наверное, вижу за все время, чтобы все ремонтировали.
Я, честно говоря, дома полгода не был. Сегодня второй день, как приехал в командировку. Да ну, <laughs> как всегда у нас. Роют, роют, под конец зимы опять провалится.
І це при тому, що яма утворилася в самісінькому середмісті Дніпра, де й так через затори сповільнений рух транспорту. Ольга Ховрич, Олексій Доніченко, Андрій Лисенко. Новини D1.
Як гриби після дощу зростають у нашому місті смітники, які не лише псують естетичний вигляд обласного центру, а й містять реальну загрозу поширення інфекцій та захворювань. Багато районів міста, на жаль, страждає від сміттєвого безладу. Деталі в наступному матеріалі.
Це стихійне сміттєзвалище в АНД районі утворилося буквально у кількастах метрах від Мануїлівського проспекту, поряд із зупинкою 9-го трамваю «Парк Сагайдак». До адмінбудівлі, де сидять чиновники Амур Нижньодніпровської районної в місті Дніпрі адміністрації, рукою подати.
В общении с этими чиновниками они говорят о том, что они занимаются этими мусорками. И это просто люди виноваты в том, что они бросают сюда мусор. Но это не так. То есть все депутаты знают про эти проблемы. То есть вот таких мусорок, которые у меня за спиной, их тут десятки. Это жилые районы, то есть люди все время ходят здесь, да. То есть навести здесь порядок они не могут.
А поки місцеві чиновники цей безлад не помічають, смітник розростається у геометричній прогресії і доходить впритул до трамвайної колії. Він не один. Буквально за 10 метрів ближче до Слобожанського проспекту є ще одне сміттєзвалище у дворі будинку.
А вот такая мусорка здесь находится. Никто ее, конечно, не убирает, не подметает. Дворник не занимается этой мусоркой. Мусорные машины подъезжают сюда. Они все это бросают, бывает иногда. Я работаю как бы рядом здесь, и эта мусорка здесь уже очень много лет. Конечно, первый дом имеет статус дома образцового порядка, но видите, что вот они сделали, буквально все мусорки, которые были от них, они вот вынесли сюда. Зато у них возле подъезда очень красиво и чисто. Обидно, что вот наш город, и он такой, ну, грязный.
Змінюються тільки керуючі компанії та, відповідно, зростають тарифи. А сміттєзвалища стають чи не візитівкою районів Дніпра. Люди вже втомилися звертатися на гарячу лінію мера і не тільки. Та на всі звернення отримують або самі відписки, або взагалі жодної відповіді.
И мусорные баки, сколько мы просили их сделать им правильное Как сказать, место, куда бы люди приносили и сбрасывали. Оно так вот есть на детских площадках, стоят баки на сегодняшний день. И как бы эта проблема не сдвигается, сколько бы я ни обращался на горячую линию Филатова. Вот я обращался 2 месяца назад, и до сих пор мне ответа этого не пришло. А так каждый месяц я обращаюсь на горячую линию Филатова. Каждый месяц.
Постає питання, за який такий вивіз сміття мешканці району сплачують щомісяця, якщо, як бачимо, його вивозять вибірково. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Із 24 лютого робота депутатів Верховної Ради стала непублічною. Коли та які закони будуть прийматись, не повідомляють, журналістів у кулуари не пускають та й прямих трансляцій із зали засідань не ведуть. Все через загрозу ракетних обстрілів. Проте вже постфактум про рішення нардепів дізнатися все ж вдається. Як працювала Верховна Рада цього тижня та які закони прийняли, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Цей тиждень був насичений для депутатів Верховної Ради. Було прийнято понад 20 законів та постанов. Зокрема, мені б хотілося б з цього переліку виділити саме такі. Відтепер батьки, в яких народилась третя дитина під час проходження військової служби, матимуть право на демобілізацію. Раніше в законодавстві була така колізія, що якщо у тебе три дитини, то ти мав право на відстрочку, але якщо третя дитина народжувалась під час проходження служби у Збройних силах України, то відповідно право на відстрочку чи демобілізацію ти не мав. Зараз це унормували. Також в першому читанні схвалили законопроект про добровільний військовий облік для жінок. Так, у проєкті закону пропонується, щоб жінки, які мають професію споріднену з військово-обліковою спеціальністю, могли стати на військовий облік за власним бажанням. Водночас жінки, які мають медичну освіту або працюють у цій галузі, обов'язково стають на військовий облік. Раніше заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, що в війську є потреба у фахівцях медицини, радіотехніки та харчування. Також Верховна Рада прийняла закон, який наробив багато галасу цього тижня, це про повернення акцизів на пальне. Відповідно до нього вводиться ставка 100 євро за 1000 літрів на бензин, дизель та біопаливо, а також 52 євро за 1000 літрів газу. Відповідне рішення підтримали 255 нардепів. Водночас ставка акцизу на пальне для військових не вводиться, тобто так само залишається на рівні 0 євро за 1000 літрів. Пропоную послухати пряму мову нардепа від «Слуги народу», який прокоментував це рішення.
100 мільйонів гривень очікується Кожен місяць отримувати від повернення цього акцизу. Цей акциз, безумовно, потрібен для того, щоб наша інфраструктура, критичні мости, дороги, вони ремонтувалися і люди поверталися на деокуповані території.
Також нардепи задовольнили прохання позафракційного депутата Дмитра Шенцева про припинення повноважень. Він відомий тим, що пропустив усі засідання від початку повномасштабної війни, хоча і до того не виділявся особливою працелюбністю. Пропустив понад 90% усіх засідань Верховної Ради. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію. Це був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Продовжуємо випуск. Багато наших земляків, які вимушені були покинути окуповані території та зони постійних ворожих обстрілів, переїхали до інших країн. Чи реально знайти роботу в Європі, наприклад, у Франції? Чи можна розраховувати на роботу за фахом і що для цього потрібно? Знає наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Він з нами на зв'язку. Отже, вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Дійсно, з 1 вересня багато українців відвели своїх дітей до школи, тепер шукають собі роботу. Для цього тут є два шляхи. От можна самому ходити і пропонувати свої послуги, а можна піти до соціальних служб. Є во Франції така служба, називається вона Pôle emploi, це аналог нашого центру зайнятості. Для того, щоб туди потрапити, треба спочатку по пошті їм скинути своє бажання, що ви хочете прийти до них. Вони вам визначають рандеву, так зване, це зустріч, і ви саме в цей час приходите до них. Це для того, щоб не створювати чергу. Ви коли приходите, вас зустрічає фахівець, який вже буде за вами і надалі закріплений. Він дізнається вашу біографію, ким ви працювали, яка у вас рівень освіти, і згідно цих даних і ваших побажань він вам складає так звану індивідуальну траєкторію, план. Згідно цього плану ви починаєте навчатися. Спочатку це французька мова, яка є найбільша тут проблема. Ви записуєтесь на ці курси французької мови, вони для вас безкоштовні і тривають вони від 6 тижнів до 3 місяців і більше. Ви ходите на ці курси з 9 години ранку до 5 вечора. Якщо ви їх пропускаєте без поважних причин, то гроші, які обіцяють вам заплатити, не виплачуються. А мова йде про 600 євро на місяць. Під час цих курсів вам буде надана можливість кілька разів піти і спробувати себе на кілька днів попрацювати в якихось організаціях чи підприємствах. Це робиться для того, щоб ви якось інтегрувалися в умови їх праці, в їх законодавство і спробувати себе, як у вас виходить розмовляти французькою.
Після закінчення курсів обов'язковий іспит. Цей іспит визначає рівень володіння вашою французькою мовою на етапі закінчення курсів, коли ви пройшли. І від цього буде залежати в подальшому ваше досьє. Ви коли ви ходите на роботу, у вас є, будете ходити, проситися на роботу, так скажемо, у вас буде досьє, в якому буде резюме і оцей документ, який підтверджує, на якому рівні ви оволоділи французьку мову. І це дуже важливо в нинішній ситуації у Франції без знання мови ви можете претендувати на дуже некваліфіковану роботу і таку ж невеличку оплату. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо від вас, колего, нових цікавих розповідей. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ну а зараз про головні спортивні події тижня розповість про них мій колега Ян Андрусенко. Отже, Яне, тобі слово.
Дякую, Павле. Далі поговоримо про спорт. Розпочнемо з українських перемог. Максим Агарушев завоював бронзу чемпіонату Європи з сучасного п'ятиборства, що проходить в угорському Секешфехервахері. Українець, стартувавши в заключній дисципліні лазеррані четвертим за 10 секунд від лідера. У підсумку Максим набрав 1510 очок і зумів пробитися в трійку призерів, поступившись лише двом господарям змагань – Ріхарду Барецький і Балашау Сепу. Для Гаушарева, який у листопаді минулого року став чемпіоном Європи Ю-24, це перша нагорода на континентальній першості серед дорослих. Переходимо далі. Три українські екіпажі вийшли до фіналу чемпіонату світу 2022 з академічного веслування. У півфінальному запливі парних чоловічих двійок легкої ваги українці Станіслав Ковальов та Ігор Хмара вийшли до фіналу з третім результатом. У півфіналі змагань четвірок Україну представляли Максим Бокложенко, Микола Мазур, Сергій Гринь та Олексій Саліванов. Вони також показали третій результат. Також жіноча четвірка у складі Дарини Верхогляд, Наталії Довгодько, Катерини Дудченко та Євгенії Довгодько показала другий результат у своєму півфіналі. Далі поговоримо про футбол. Збірна України з футболу розгромно програла збірній Шотландії в рамках четвертого туру Ліги націй. Матч проходив у Глазго на стадіоні Хемпден Парк. Перший тайм, не дивлячись на перевагу господарів поля, завершився з нулями на табло. Після перерви збірна Шотландії створила ще низку гольових моментів, але на місці був Анатолій Трубін, який зробив декілька хороших сейвів. Проте підопічні Стіва Кларка змогли втілити свою перевагу у забиті м'ячі. Спочатку відзначився Джон МакГін, а потім дубль до свого активу записав форвард Квін Парк Рейнджерс Ліндон Дайкс, встановивши остаточний рахунок в матчі 0-3. Після поразки наша команда опустилася на друге місце в групі B1.
А завершимо наш спортогляд також перемогами. Збірна України з футзалу під час підготовки до відбору до чемпіонату світу 2024 на навчально-тренувальному зборі у молдавському Чореску стала переможницею товариського турніру за участю трьох національних команд. Як повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу, збірна України виграла у Молдови за рахунком 7-4. А у вирішальному матчі синьо-жовті зійшлися з командою Румунії, яку перемогли 3-1 і стали переможцями турніру. Це були всі спортивні новини на цю хвилину. Далі передаю слово Павлу Живєтєву. Павле.
Дякую, Яне. Чекаємо нових новин на наступному тижні. І про погоду на неділю, 25 вересня. У Дніпрі буде хмарно із проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вночі до 16 градусів тепла вдень. Вітер західний до 8 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому підсумковий випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наш ворог сильний, але не всесильний. Україна продовжує це доводити всьому світові. Подяка нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Побачимось на D1.